Hola a todos! Всім привіт! En este video hablamos sobre los utensilios de cocina. В цьому відео говоримо про кухонне приладдя. Різні ложки, виделки, тарілки та кухонні прилади. Empezamos! Починаємо! І за ці картинки магічних кухонь подяка штучному інтелекту. El plato – тарілка. El cuchillo – ніж. La cuchara – ложка. La cucharilla – чайна ложка. El tenedor – виделка. El bol – миска. El vaso – склянка. La copa – бокал. La sartén – пательня, сковорідка. La olla – каструля. El cazo – ківш. La cacerola – теж каструля, але іншого типу. La olla – вона більш висока, більша сама по собі, la cacerola трошки менша. І найчастіше вона ширша, ніж вища. Щось таке. La fuente – блюдо. La fuente para horno – лист для запікання. Противень. El colador – ситечко. El escurridor – друшляк. І el repaso de las palabras. Повторення слів. La sartén – пательня, сковорідка. El colador – ситечко. La fuente – блюдо. El cazo – ківш. El vaso – склянка. El plato – тарілка. La copa – бокал. La cucharilla – чайна ложечка. El cuchillo – ніж. El tenedor – виделка. El escurridor – друшляк. La cacerola o la olla – каструля. La cuchara – ложка. El bol – миска. Siguiente parte de las palabras. La taza – чашка. El tazón – миска. La jarra – глечик. El jarrón – ваза. La cafetera – кавоварка або кавомашина. La tetera – чайник.
La espátula – лопаточка. La espumadera – шумівка. Від слова espuma – піна. La tabla o la tabla de cortar – дошка для нарізання. El mortero y el mazo – ступка і товкачик. El molde – форма для запікання. El rodillo – качалка. El rallador – терка. El embudo – лійка. Y el segundo repaso de las palabras. І друге повторення слів. El embudo – лійка. El tazón – миска. La cafetera – кавоварка, кавомашина. La espátula – лопаточка. La jarra – глечик. El rallador – терка. La taza – чашка. El rodillo – качалка. La tetera – чайник. El mortero y el mazo – ступка і товкачик. El molde – форма для запікання. La tabla o la tabla de cortar – дошка, дошка для нарізання. La espumadera – шумівка. El jarrón – ваза. Y la tercera parte de las palabras. І третя частинка слів. Las agarraderas – прихватки. Las manoplas – рукавички. El delantal – фартух. El cucharón – ополоник. El tamiz de harina – сито для борошна. El abrebotellas – відкривачка. El sacacorchos – штопор. El abrelatas – консервний ніж. Як бачите, всі три останніх слова є складеними словами, складаються з двох слів. El horno – піч, духовка. El microondas – мікрохвильовка. La tostadora – тостер. La placa, la estufa o la cocina – це все у нас плита. Ще одним словом, яке використовується для позначення плити, це vitrocerámica. Слова la placa і la vitrocerámica найчастіше використовуються для позначення керамічних плит. La estufa найчастіше, коли ми говоримо про газові плити. La cocina – більш загальна назва, власне, як і назва самої кімнати кухні. La cocina.
La nevera, el frigorífico, el frigo o el refrigerador. Це в нас все холодильник. La nevera, el frigorífico, el frigo використовуються в Іспанії і в Латинській Америці. El refrigerador, схоже на англіцизм, власне, це і є англіцизм, частіше використовується в Латинській Америці. El fregadero – раковина або мийка. В іспанській мові є різниця між раковиною в ванній кімнаті і раковиною або мийкою на кухні. El fregadero – це у нас кухонна раковина. В ванні буде el lavabo, тому будьте уважні. І la tercera parte del repaso de las palabras. І третя частинка повторення слів. La tostadora. Тостер. El tamiz de harina. Сито для борошна. El microondas. Мікрохвильовка. La placa, la estufa o la cocina. Плита. Las agarraderas. Прихватки. El sacacorchos. Штопор. La nevera, el frigorífico o el frigo. También el refrigerador. Холодильник. El delantal. Фартух. El fregadero. Раковина, мийка. Las manoplas. Рукавички. El cucharón. Ополонник. El abrebotellas. Відкривачка. Відкривачка для пляшок. El horno. Піч, духовка. І el abrelatas – консервний ніж або відкривачка для консерв. Es la lista que he preparado para vosotros. Це списочок, який я підготував для вас. Si he olvidado algo, якщо я щось забув, escribidme en los comentarios. Напишіть в коментарях. Y como siempre, gracias por mirar y buena suerte a todos. І, як завжди, дякую за перегляд та всім вдачі. También no olvidéis suscribiros al canal y poner me gusta. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Me parece que es todo, por eso adiós y hasta la vista. Здається, що це все, так що до зустрічі!